Доброго дня, дорогі друзі! З вами Юлія. У нас сьогодні сонячна гарна погода. І я хочу з вами поговорити сьогодні про наші сосни, ялини, а також піхти або ялиці, як їх називають ще. Почнемо з нашої головної красуні. Це сосна Гімалайська. Ось таку вона має неймовірно гарну хвою. Зростає у нас уже приблизно 3 роки. Це досить швидко зростаючий сорт сосни. У віці 30 років вона може бути біля 15 метрів в Україні. Її легко обмежувати, мама вже почала це робити у цьому сезоні 2022 року. Хвоїнки у неї, як бачите, дуже довгі, синьо-зеленого кольору. Ось так виглядають. Взагалі рослинка не привередлива до ґрунту, сонцелюбива, зростає у нас на досить сонячному місці і дає гарний приріст. Ось, як бачите, оце приріст минулого року. Ось. Ну, біля 15 сантиметрів, навіть трошки більше, напевно. Поки що прищіпуємо її, але в майбутньому, можливо, сформуємо штамп, побачимо. Наступна красуня у нашій колекції – це сосна Golden Glow. Також біля 3 років їй у нас. Це дуже компактний і повільно ростучий сорт. У віці 10 років він досягає метр, десь 1,5 метра висоти, метр ширини. Ось так виглядає, покажу поближче. Як бачите, вона має дуже привабливий жовто-гарячий колір зараз. Прям королева саду на даний момент ця сосна. Взагалі вона не жовта круглий рік. Навесні вона зеленіє, набуває такого салатового кольору, насиченого зеленого навіть. І у всю весну, все літо має такий колір, насичено зелений.
А вже коли восени температура спускається нижче, вона набуває жовтого кольору, одягає золотисте вбрання і стає дуже помітною у садку. До ґрунту вона непривередлива, світолюбива, але, в принципі, і в напівтіні росте гарно. В порівнянні з гімалайською нашою сосною, вона, звичайно, зростає набагато повільнішими темпами. Тому, в кого маленький садок, як у нас, чудова рослина, можете собі купувати. Далі зараз підійду до нашої піхти. Ось тут у нас зростає піхта, вона називається Meyer's Dwarf. Це піхта досить маленька, карликовий сорт вважається. Вона розкидиста, як бачите, неправильної форми. Гілки у неї зростають горизонтально. Ось така красунька. Вона вологолюбива. Любить також сонячні місця, як і дві інші наші сосни, що тут зростають. Особливу декоративність ця піхта має навесні, коли в неї відростає новий приріст. Весна, початок літа. Дуже гарненька рослина. Як бачите, вона має щільну хвою, хвоя насиченого зеленого кольору, круглий рік і досить жорстка. Коли відростають новий приріст, хвоя на ньому така м'якесенька. Її приємно торкатися. Ось, ну що ще можна сказати? Дуже важливо у цієї піхти, коли оці шишечки вилазять лише, бачите, які вона має малесенькі-малесенькі шишечки. Отакі от. Як тільки вони з'являються, вони рожевого кольору. Я вставлю фото обов'язково. Дуже гарно виглядає. Ось так. Давайте підемо далі.
Наша киця допомагає мені у зйомці, як завжди. Звичайно, цю інформацію я вам розповідаю з досвіду своєї мами, оскільки вона головна у нашому садку. В принципі, всіма роботами займається в основному мама, тому <laughs> можете довіряти цій інформації. Це з її досвіду. Далі у нас ялинка Glauca Globosa на штамбі. Ось вона, красуня. Ця ялинка у нас вже біля 3 років. І маємо ще одну таку саму, я вам покажу її далі. Це дуже виграшний популярний сорт ялини. В ширину вона виростає максимально до 3 метрів. Це, ну, якщо її не стригти у висоту, не штамбова рослина у висоту, а якщо без штамбу, то до 2 метрів. Але вони гарно переносять стрижку, тому ви завжди можете їх стримувати у тій формі, яка вам потрібна. На початку свого життя ялина має таку подушковидну форму, форму кулі навіть трохи. Ось, а потім у неї з'являється основний пагін, і вона витягується в конус. Але це можна обмежити за допомогою стрижки, як більшість людей і робить у себе в садках. Вона досить світолюбна, на зиму ми її не вкриваємо, але стежте, щоб вона не згоріла на сонці взимку. Якщо у вас дуже нещадне сонце, потрібно, звичайно, її прикрити, затінити. А також збивати з неї сніг або лід, щоб він не пошкодив корону всередині. Ось така рослина. Хвоя в неї дуже прям приваблива весь сезон, весь рік. Такий дуже-дуже гарний сизо-блакитний колір. Ось така ялиночка. Так, далі у нас тут ще зростає сосна, але про неї я нічого поки не розповім. Ми її висадили лише влітку 2022 року. Це сосна із Польщі, і вона не має назви, <laughs> на жаль. Ми не знаємо точно її сорту. Обов'язково знайдемо інформацію в інтернеті, але поки що нічого не можемо сказати ні про приріст, ні про її стан, тому що перший рік, першу зиму зимує.
Можливо, хтось впізнав сорт, то напишіть нам. Ми здогадуємося, бачили в інших блогерів подібні. Але, можливо, ви точно знаєте, що це за сорт. Будемо вдячні, якщо напишете нам про неї. Так. Дуже маємо багато ялівців, туй, тисів, але про них розповім у наступних відео, тому що, щоб не затягувати дуже сильно це відео. Наступна наша ялинка – це ялина канадська Sanders Blue. Ось вона називається. Ось така вона красуня. Зараз сонечко трошки заважає. О. Як бачите, вона невеличка, дуже гарно підходить для маленьких садків. Вона максимально виростає до 2 метрів, ну це при прям дуже хороших умовах, шириною до метру. Гарно переносить дуже стрижку, багато хто її формує. Ми поки що не починали це робити, нам і так форма подобається. Але, можливо, у наступному сезоні будемо пробувати її трошки підправляти, скажімо так. Має дуже маленький приріст, зростає повільно, ну, не потребує до себе багато уваги. Може зростати і на сонці, і в напівтіні. Любить те, що от можемо сказати, що вона любить простір, тобто має бути відкрита з усіх боків, не потрібно її в щільну посадку садити. Ось, і в принципі, напевно, все по цій ялинці. Хвоя досить гостра, мілка, але густа. Ось така красуня. Рухаємось далі по наших ялинах і соснах. На цій клумбі ми маємо ялину канадську Conica. Дуже розповсюджена ялина серед садівників. Вона зростає повільно, але швидше, ніж Sanders Blue, попередня, яку я вам показувала. Максимальною висотою вона може бути до 4 метрів, в ширину до 2. Ось приріст, як бачите, непоганий дає. Зараз сфокусуємось. Ось так.
Так само має щільну крону, гострі голочки, конусоподібна форма. Можна її вистригати. Дуже хороша рослина для саду. Вона полюбляє сонце, але в нас зростає на півтіні, непогано себе почуває, тому скажемо, що гарно переносить, в тому числі на півтінь. Будемо її трошки обмежувати, щоб вона з юкою не заважали один одному. Ось така ялиночка. І на цій клумбі у нас ще зростає новенька Glauca Globosa на штамбі. Це друга, про яку я вам казала, ми її купили у 2022 році. Зараз у нас, до речі, січень місяць 2023-го. Ось, трошки на вулиці морозець. І пропорошило сніжком, але гарна погода. Ось ця Glauca Globosa у нас також на півтіні знаходиться. Штамб трохи вищий, ніж у попередниці. Сподіваємось, що вона гарно перенесе зиму. Така приваблива ялиночка. Ось так. Буська підживлюється вівсяницею сизою. Да, Бусь? Смачного їй. Хай набирається вітамінів. Переходимо до наступної. Це у нас ялина колюча Соня. Тут на сонечку трошки її засвічує.
Ось така хвоя. Це карликовий сорт. Взагалі пишуть, що для цього сорту ялини кращі сонячні участки. Але в нас вона росла дуже довго, росла на сонці. Ну, точніше, вона не росла, вона там перебувала. Вже більше 8 років загалом вона у нас. І коли вона зростала на сонці, вона взагалі не давала приросту. І мама її рік назад пересадила сюди. Це напівтіньовий участок. І тут більше вологи. І насправді вона тут себе почуває набагато краще. І в 2022 році дала гарний приріст вперше. Сподіваємось, що надалі буде себе також гарно тут почувати. Це подушковидний сорт. Вона зростає вшир, а не висоту. Ну, висоту також дає приріст, але зовсім невеликий. Дуже гарно підходить для рокаріїв або альпійських гірок. Ось тут ми маємо гірську сосну. Точного сорту вам не скажемо. Це повільно ростуча рослина. Вже вона також, як і Соня, близько 8 років у мами. Вона має кулясту форму. Висоту дає невеликий приріст, більше ушир іде. Приємні на дотик гілочки. Хвоя не дуже гостра, дуже пахне. Посадила її мама на фоні бересклету. Ось тут маємо такий кущик. І вони, як компаньйони, дуже привабливо виглядають. Далі переходимо до наступної сосни. Ця сосна називається Green Twist. Вона у нас 4 роки. Це мій брат подарував мамі на день народження. Ну, мама вибрала, <laughs> а брат оплатив. Ось. Це також повільно зростаючий сорт рослини. Як бачите, має дуже привабливу кучеряву хвою. Ось так вона виглядає, поближче покажу.
Дуже цікава. Ця сосна віддає перевагу сонячним участкам, але, в принципі, гарно переносить напівтінь, і вона зростає саме в напівтіні. Багато хто її купує на штамбі, вона має цікавий вигляд на штамбі, наче кучерява кулька, але нам подобається і у формі деревцяти. Крона у неї щільна. Що ще сказати про неї? Виростає максимально до 1,5 метра, так пишуть в інтернеті. У нас поки що ще навіть метру немає. Повільно зростає. Така от блакитно-зелена хвоя у неї. Приваблива рослина. Далі у нас іде ялиця компакта. Вона блакитного кольору, як бачите. Вона росте дуже повільно, особливо коли молода. Але ми її купили вже в дорослому вигляді, при цьому хворою. Ось, як бачите, тут вона облисіла. Мама її лікує вже довгий час. Зараз вона дає нові прирости, непогано себе почуває. Будемо сподіватися, що повністю відійде. Якщо тут не заросте, якщо ці гілочки дадуть мало хвої, то думаємо про те, щоб оголити низ ніжку цієї рослини. Хвоя в неї сріблясто-блакитна, дуже такий колір цікавий. Але молоді пагони більш сірі. Вона також світолюбива, у нас зростає в напівтіні, непогано себе почуває, любить вологу. Приріст дає невеликий поки що. Але нас це влаштовує, оскільки у нас тут не дуже велика ділянка. Літаки літають.
Рухаємось далі. Це у нас сосна Low Glow. Дуже привабливий сорт шаровидної форми. Хвоя має яскраве зелене забарвлення, привертає до себе увагу в садку. Вона, як і <laughs> інші наші хвойники, які тут зростають, любить сонце, але і гарно переносить напівтінь. Зовсім не привередлива до ґрунту. Але усі хвойні рослини полюбляють плодородний ґрунт. Так, далі у нас іде піхта Blue Emperor. Десь біля 4 років вона у нас. Зараз доберусь до неї. Ось так вона виглядає. Це карликовий сорт. Вона в молодому віці має подушковидну форму, така більш кругляста, а потім випускає основний побіг і витягується в конусовидну форму. Може досягати 1,5 метра в висоту, хоч і вважається карликовою, а у ширину десь біля 80 сантиметрів. Ось, хвоя у неї, до речі, м'якенька, не така, як у інших піхт. Дуже дрібненька і приємно торкатися. Ця ялиця, вона має блакитний насичений колір. Якщо вона на сонці зростає, колір взагалі дуже яскравий. Але оскільки вона у нас також в напівтіні знаходиться, тому колір трошки виглядає зеленуватим. Це вже залежить від місця зростання. Також любить багаті плодородні ґрунти. Ось така. Усі наші рослини, звичайно, мама обробляє спеціальними засобами від шкідників декілька разів на рік. Ми обов'язково це покажемо, коли будемо обробляти у новому сезоні їх. Розповімо більш детально, що використовуємо для обробки рослин.
А наразі, напевно, все по нашим ялинам, соснам та ялицям. Все, що маємо, я вам показала. Обов'язково в наступному відео розповім вам про те, які у нас зростають туї, тиси, кипарисовики. Їх також дуже багато сортів маємо. А ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, можете задавати питання, ми залюбки відповімо. Та до нових зустрічей!